Коли прийде нелегкий час в житті і затремтить серденько у мені, то знов покличу, Батьку, я тебе, ти допоможеш, вірю, все пройде, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб піти, і серцю ти говориш: вір вперед, я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, я щаслива, що відкрив це мені. І знову віра окриляє мене, і я шепочу обітниці твої. Ти сильний Бог, я вірю, все мине, в твоїх руках є кожний подих мій. Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила все пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, я щаслива, що відкрив це мені. Ісусе, ти один такий, тобі однім є сила все пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, я щаслива, що відкрив це мені. Я вдячна, Боже, за долини час, бо там так близько, Отче, ти до нас. Ти не залишиш, вірю, все пройде, і знову пісня в серці оживе, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб піти, і серцю ти говориш: вір вперед, я вже проблеми всі твої поніс. Ісусе, ти один такий, тобі однім є сила все пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, я щаслива, що відкрив це мені.